З якими складнощами ви зіткнулися при підготовці списків персонального військового обліку для 2024 року? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо будуть питання, пишіть у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець і командою kadroland. Друзі, сьогодні розглянемо один з аспектів найактуальнішої теми року для більшості кадровиків, і це тема військового обліку. А будемо говорити про списки персонального військового обліку, які ви ведете як роботодавці. Адже 23-й рік вже добігає кінця, і на початку наступного року потрібно буде роздруковувати і підписувати ці списки навіть тим, хто ще жодного разу цього не робив і ким ще жодного разу не цікавилося ТЦК та не просило провести звіряння списків. Про звіряння списків персонального військового обліку я розповідала кілька тижнів тому, а сьогодні поговоримо про те, що треба перевірити у списках, що ще можна доопрацювати, щоб ні при звірці, ні при перевірці до списків не було жодних претензій. Насамперед, звертаю увагу, що інформацію у списки ви повинні вносити з паспорту працівника та його військово-облікового документу та інших документів. Вам не потрібно шукати інформацію для заповнення списків у нормативних документів. В інтернеті ви просто зазначаєте у списку все те, що міститься у наведених документах. І нехай вас не турбує, що військкомату, який видав документ, вже не існує, що військово-облікова спеціальність, яка зазначена у документі, вже застаріла. Ваш обов'язок зафіксувати лише те, що є у наведених документах. А вже актуальну спеціальність чи назву нового ТЦК, де стоїть на обліку працівник, ви внесете після того, як ця інформація буде актуалізована у військово-обліковому документі працівника. Далі, на що потрібно звернути увагу? Працівники, яких було виключено з військового обліку по досягненні ними граничного віку перебування в запасі, та працівники, які звільнилися з роботи протягом 2023 року, все ще обліковуються у відповідних списках. Тобто до кінця поточного року відомості про цих працівників залишаться у списках, і лише в новому році ви зможете вилучити ці дані зі списків персонального військового обліку. Зверніть увагу, у списках є графи 17 і 18, де фіксуються реквізити документів, які складаються при звільненні працівника. Так, в графі 17 зазначаються реквізити наказу про звільнення. Протягом 7 днів з моменту видання цього наказу ви повідомляєте ТЦК про звільнення працівника шляхом подання повідомлення за формою додатку номер 4, і вже після цього ви зазначаєте реквізити цього повідомлення у графі 18 списку персонального військового обліку. Тобто у графі 17 реквізити наказу, у графі 18 реквізити повідомлення ТЦК про звільнення.
Також варто звернути увагу, що у списках не повинно бути мобілізованих працівників. Спитаєте, чому? Давайте згадаємо, що ми ведемо персональний військовий облік призовників, військовозобов'язаних і резервістів. А наші мобілізовані працівники не входять до жодної з цих категорій. Вони мають статус військовослужбовця, а отже не повинні обліковуватися у списках за місцем роботи. Підписуйтеся на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Нагадаю, що списки можна вести в паперовій і електронній формі, але у всіх відомих мені випадках списки ведуться саме в електронній формі. Це може бути Word формат, Excel або інший зручний вам формат. Ці списки ви роздрукуєте до 25 січня наступного року. І на цей момент в них повинна бути інформація станом на 1 січня. Тобто у списках залишаться ті призовники, військовозобов'язані та резервісти, які станом на 1 січня 2024 року будуть працювати у вас. Це повинні бути усі особи чоловічої статі віком від 17 до 60 років, які не виключені з військового обліку, а також жінки, що вже стоять на військовому обліку і мають військово-облікові документи. Особи з інвалідністю, студенти, особи, що мають трьох і більше дітей та інші категорії військовозобов'язаних, які мають право на відсрочку від мобілізації, також повинні обліковуватися у списках персонального військового обліку. Жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, але ще не встигли стати на військовий облік, продовжують і надалі працювати як невійськовозобов'язані, і жодних претензій до вас з цього приводу не буде до кінця 2026 року. Відомості про таких жінок не потрібно вносити до списків, та це й неможливо, оскільки в них немає військово-облікового документу. Головне, не забудьте повідомити ТЦК про таких жінок. Як це зробити, ми неодноразово розповідали на наших вебінарах, які доступні для передплатників нашої відеоплатформи. Ну і наостанок розповім про помилку, яку часто роблять при веденні списків персонального військового обліку. До списків призовників вносять осіб старших за 27 років. А на сьогодні це граничний призовний вік. Отже, особи, яким вже 28, 30, 40 років, не можуть обліковуватися у списках призовників. І якщо вони все ще мають посвідчення про приписку і не стали на військовий облік, то це терміново потрібно зробити.
І ще один нюанс, який іноді викликає питання. Молоді чоловіки, які за своїм віком могли б ще бути призовниками, але вже служили чи проходили військову кафедру під час навчання у виші, і які отримали військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, не є призовниками, отже, не повинні обліковуватися у вас у списку призовників. Не дивлячись на молодий вік, такі особи вже є військовозобов'язаними і повинні знаходитися у списках 1 чи 2, тобто серед офіцерів чи осіб рядового, сержантського, старшинського складу в залежності від військового звання. Здається, це всі секрети ведення списків персонального військового обліку. І варто сказати, що у 2024 році порядок ведення списків практично нічим не відрізнятиметься від порядку їх ведення у 2023 році. На черзі складання списків персонального військового обліку у 2024 році. Ці списки заповнюються станом на 1 січня 2024 року. А от роздрукувати та зареєструвати їх потрібно до 25 січня 2024 року. Форма списків наведена у додатку 5 до порядку 1487. Не забувайте також разом зі списками скласти та зареєструвати відомість оперативного обліку згідно з додатком 12 до порядку 1487. Що стосується особливостей заповнення списків, то пам'ятайте, що жінок, які вже стоять на військовому обліку, потрібно відображати в окремому списку, не зважаючи на їх звання. Також у списках відображаємо знятих з військового обліку, працівників з відсрочкою і не відображаємо мобілізованих та виключених з військового обліку. Ці питання ми з вами розібрали детальніше про ведення військового обліку на підприємстві у спеціальному курсі «Професія – сертифікований спеціаліст з військового обліку на підприємстві». А ще на кадровій відеоплатформі транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником KadroLand. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі ви знайдете свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі! Перемагаємо ворогів і помилки!